Спорт е, допоміг мені адаптуватися, е, звикнути до нового життя одразу після поранення. Реабілітація через спорт – це найкраща реабілітація для осіб з ампутованими кінцівками. Потім другу свою травму психологічну теж мені допоміг пережити спорт. Це зникнення безвісти мого чоловіка. На даний момент він зниклий безвісти вже півтора року. І за допомогою спорту мені вдалося подолати цей такий свій <laughs> психологічний розлад.
Сьогодні ми тільки на старті цієї ініціативи, ми бачимо наші перші плоди, ми сьогодні робимо наші перші кроки, але вони вже дуже впевнені, я цьому дуже радію. Я хочу подякувати всій команді, яка працює над цим проєктом. Я переконаний, що будемо рухатись далі і будемо рухатись доволі швидко і успішно.
«Час діяти нестримні», на мою думку, це ідеальний проект із взаємодії і синергії громади, бізнесу і влади. Тому що, з одного боку, громадськість активізується і, бачачи цей тренд і новий виклик, що ветерани повертаються вже сьогодні, що вони ще будуть повертатися, вони вже готові розбудовувати місця і простори для найкращої реінтеграції, реабілітації своїх захисників.
Зараз найважливішою, актуальнішою темою є інтеграція ветеранів, і ми вважаємо своєю місією е, створити для них суспільство нове, комфортне, проявити для, до них вдячність, також проявити свою ем, повагу. І це є головною нашою ключовою місією.
Розвиток та підтримка громад – це першочергова мета нашого фонду. Тому, коли ми почули про цей проект, ми зразу ж погодились його підтримати. Тому, як результат, вийшла колаборація з Міністерством молоді та спорту та благодійним фондом ем ха пе «Громаді». Замість десяти ми підтримуємо тепер п'ятнадцять проєктів, які зроблять пре-, п'ятнадцять прекрасних, а, безбар'єрних просторів, якими зможуть насолодитися наші захисники, ветерани та інші жителі громад.
Це тільки користь для ветеранів, для того, що ми їм створюємо можливості для занять фізичною культурою і масовим спортом в громадах. І бажаю тільки розвитку проекту і збільшення таких клубів, масштабування їх по всій Україні.